Ну це прям crazy, crazy, crazy. Як я вирішу параметр? Ну вони такі складні. Я вирішував параметр з ЗНО, я нічого не можу зробити. Чекай, давай перевіримо. Ми маємо злитий параметр від 2023 року, який легко може попастися тобі цьогоріч, бо завдання НМТ будуть повторюватися. Окей, тож ми маємо деякий параметр, і нам треба знайти найменше а, яке є цілим числом, плюс при якому х в нас є додатнім числом, тобто більше нуля. Тоді давайте розпишемо наш параметр. Спочатку домножимо його на 5, щоб звільнитися оцього дробу. Ми отримаємо 15х мінус 20а дорівнює 2а плюс 3. Після цього знесемо наші ашки в праву сторону і виразимо х. І отримаємо х дорівнює 22а плюс 3 поділити на 15. Повертаємось до умови, х нас має